Я заступник командира 4-ї бригади оперативного призначення, полковник Микитюк. Саме в нашій бригаді в складі 3-го батальйону оперативного призначення «Свобода» Женя проходив службу. 8 листопада 22 року на позиції Чернігів розпочався бій. Це населений пункт Курдюмівка, поблизу нього. Бій був жорстокий. В ході бою було поранено військовослужбовця 30-ї бригади Збройних сил України. І він благав про допомогу. Саме Женя із побратимом кинулися допомогти цьому бійцю. І коли вони вже підійшли до пораненого, саме в цю точку прилетіла ракета ПТУР. Женя загинув у бою, загинув як воїн, рятуючи товариша, бійця, також чиюсь дитину, чийогось батька. Шановні Олександра Олександрівна, шановна родина, близькі, шановна громада, ми проважаємо останню путь Євгена. Для нас, для особового складу частини, це невимовний біль і трагедія. Ми проважаємо останню путь нашого побратима, нашого воїна. Ця війна забирає кращий генофонд молодих, порядних, освічених, талановитих людей. Саме тому ця війна проклятуща. І саме тому, що ми платимо таку страшну ціну, перемога буде священною. Кажуть, що герої не вмирають. Герої не вмирають тоді, коли їх пам'ятають. Рішенням командувача Національної гвардії України Женю занесено в списки військової частини навічно. Таким чином, скільки буде існувати Україна, скільки буде лунати прізвище Євгена на плацу.
Хай Женя спочиває з миром, Царство йому небесне. Ми пам'ятаємо і ми не пробачимо. Слава Україні! Дякую.